Підловлюйте, кричіть, танцюйте. Я думаю, що навіть голосним криком можна <laughs> це скло тріснути. Звільніть від скла Франківського Дністра! Звільніть від скла Франківського Дністра!
Під іронічні куплети на масовий сплав по Дністру кілька сотень франківців зібралися під стінами готелю на екскурсійну подорож вздовж історичної будівлі, щоб вкотре стати на її захист. Вимагають у власників повернути будинку його первісний вигляд і звільнити колонаду від скла.
Ця будівля – це дуже важливий прецедент, який може стати, ну, насправді фатальним, якщо ми відступимо, якщо громадськість дозволить відібрати, дослівно відібрати в себе простір, простір для життя, простір для існування. Тоді вже навіть важко уявити собі, які наступні будуть кроки забудовників цього міста.
Насправді болить те, що дійсно важлива споруда, аналога яких взагалі немає в Україні, просто-напросто нищиться. Я солідарна з цими всіма людьми, які сьогодні вийшли сюди. І я дійсно дуже хочу, щоб Бойко і його родина нас почула. Бізнес бізнесом, я підтримую бізнес, але потрібно чути громаду.
Гострі гасла не лише співають і скандують, але й візуалізували на промовистих плакатах. Апелюють і до міського голови. Мовляв, боронити історичну будівлю, у якій 1919 року був підписаний акт злуки, треба активніше.
Він може явно більше, якщо він захоче, він може подати до суду і вирішити це питання, принаймні проявити силу. В Києві, який має набагато більше проблем з архітектурою і так далі, останнім часом вони змогли захистити оцю будівлю, яка так само пов'язана з актом злуки, з проголошенням незалежності, одним словом, на території Софійської площі. А от Франківськ подає дуже поганий приклад. Всі в міській раді патріоти, ну хай проявлять патріотизм.
Із вимогою розісклити колонаду небайдужі франківці вже виходили на протестні акції кілька років тому. Власники готелю тоді навіть пообіцяли активістам, що простір під колонами знову стане вільним. Утім, обіцянки не дотримали.
Перша вимога номер один, і це та, від якої ми не відступимо ніколи, це от звільнення колон. Це полонення. І це страшенно цінний архітектурний елемент. І цей будинок і ця вулиця, вони розраховані на нього. Він задавав початок вулиці, це вхід, він організовував простір. Ну, Без звільнення колон не буде ніякого ні миру, ні компромісу.
Та розіскління колонади не буде. Такою наразі є позиція власників готелю. У коментарі телефоном заступник генерального директора фірми "Надія" запевняє, усі необхідні документи на відновлення історичної будівлі у них є. Роботи здійснювали згідно з погодженим у столиці проєктом, а простір під колонами – приватна власність.
Сам будинок стане в експлуатацію, тобто фактично вся дозвільна документація у нас є. Тобто ми все, що ми робили, ми робили згідно проекту. Коли 2 роки тому ми пообіцяли розісклити колонаду, так, тобто це не була гра на публіку, на той час власниця Надія Лєвшукова справді була готова це зробити, але дуже кардинальну думку поміняла, власне, повномасштабне вторгнення Росії. Рішення Надії Миколаївни не розіскляти колонаду в той час, коли вороги руйнують, тобто не руйнувати те, що вже було зроблено. В цьому підколонному просторі фактично це буде свого роду громадський простір, просто він буде за склом, тобто ми плануємо там зробити зал миру, де будуть проходити різні художні виставки, і інші якісь культурно-мистецькі заходи. Тобто це не буде просто закрита, скажімо, площа, так, куди не буде доступу.
Тим часом учасники акції підготували звернення до президента із проханням, щоб він взяв ситуацію під свій контроль і допоміг врятувати історичну будівлю готелю "Дністер". Його, до слова, підтримав і міський голова та пообіцяв підписати. Наталя Озовик, Ігор Попик, телеканал 402.